Традиційно в останню суботу травня ми відзначаємо день народження нашого древлянського міста Коростень. Цього року Коростеню виповнилось 1318 років. Останні декілька років це свято не відзначали через війну та пандемію COVID-19. Але цього року вирішили відсвяткувати День міста з користю, провести в парку активності для дітей та влаштувати волонтерський ярмарок, ціль якого – зібрати гроші для Збройних сил України. Почався День міста з обласної краєзнавчо-археологічної конференції «Древлянські гради. Від спадщини до сталого розвитку», яка проходила в міському палаці культури імені Тараса Шевченка під патронатом почесного амбасадора Житомирщини Андрія Петраускаса. Під час заходу були висвітлені важливі аспекти збереження та популяризації пам'яток археології північної частини Житомирської області. Зокрема, були презентовані програма археологічних досліджень пам'яток кам'яної доби у місті Коростень у 2023-2025 роках. Також була презентована книга «Древлянські гради» Андрія Петраускаса, Сергія Хоменка та Олександра Тарабукіна. Після конференції в Древлянському парку почався волонтерський ярмарок, де можна було активно провести час, купити смаколиків та зробити гарні фото на спеціальних фотозонах.
Можна за донат, можна просто безкоштовно сфоткатись, але я просто презентую наш волонтерський центр, який представлений тут на День міста. Ми хочемо задонатити на ЗСУ якомога більше, тому виготовили різноманітні смаколики, робимо попкорн, солодку вату, а також підписуємо прапор для наших воїнів і веземо його на схід. Особисто наші друзі, наші партнери із волонтерського центру, вони їздять на схід регулярно і допомагають воїнам.
Багато вже людей сфотографували з вами?
О, ну насправді багато, да. Особливо діти, вони полюбляють. Деякі, звісно, бояться, але полюбляють фотографуватися.
На ярмарку можна було не тільки спробувати волонтерські смаколики, а також зіграти в ігри та з користю провести час дітям і дорослим.
У нас є багато різноманітних ігор, всі послуги надаються безкоштовно. Дякую.
Багато взагалі людей з вами в шахи вже зіграли сьогодні?
Дуже багато, дуже багато. Всі заохочує, всім цікаво, у всіх святковий настрій, і люди грають.
Представники Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України організували тренінг з тактичної медицини та основ першої долікарської допомоги. Для цього вони запросили загін швидкого реагування з міста Житомира.
Перші основи першої допомоги – це при травмах, при вибухових, при мінній небезпеці, при різних складних ситуаціях, при ДТП. Є різні курси навчання, є 6 години, є 48 години, є 12 годинні курси. Хто хоче такі курси, може прийти до Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста, записатися. Ми організуємо заняття і приїде тренер з міста Житомира і проведе навчання.
Це буде безкоштовно?
Безкоштовно.
Управління праці та соціального захисту населення також приєдналось до святкування Дня міста.
У нас присутня локація «Чуйність перемагає насильство», Де людям ми роздаємо, жінкам особливо, які найчастіше потерпають від домашнього насильства, листівки, брошури, тобто весь інформаційний матеріал. Також благодійний фонд «Моя мама» надав для жінок гігієнічні набори. І всім жінкам, які ознайомляться з нашими інформаційними матеріалами, ми надаємо подарунки.
Коростенський міський центр соціальних служб зробив спільну локацію з управлінням праці та соціального захисту населення.
Зупинимо насилля разом або чуйність перемагає насилля. Тобто роздатковий матеріал у нас є на дану тематику, листівки, буклети, ігровий матеріал, ігри, де можна гратися з дітками як індивідуально, так і групові ігри проводити.
У парку можна було отримати навіть консультацію сімейного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Наша мета тут розповісти про наших сімейних лікарів, які ще набирають декларації. Також ми можемо тут поміряти сатурацію, артеріальний тиск, також цукор крові. Якщо є якісь питання, можемо відповісти на них. Також мета наша, якщо є питання, також розповісти про вакцинацію.
З нагоди Дня міста відбулася церемонія нагородження відзнаками громадян міста. За заслуги перед містом нагороджені Олена Барсук, Надія Єременчук, Катерина Лисова, Наталія Харакоз. Премією міського голови були нагороджені учні навчальних закладів міста, призери обласних та всеукраїнських етапів конкурсів, змагань, фестивалів та турнірів. Міський голова наголосив на тому, що, не дивлячись на війну, наше місто продовжує жити і розвиватись.
Ми ще раз підтверджуємо, що наше місто, наша територіальна громада живе, що вона вирішує всі питання, які пов'язані з життєдіяльністю самої громади, що ми допомагаємо Збройним силам України, що ми як одні об'єдналися у пориві нашого українського патріотизму і робимо все, щоб скоріше наступила перемога, що ми могли приступити до відбудови нашої держави, нашого міста.
Коростенські творчі колективи розважали гостей піснями.
Сонечко засвітить на моїй Україні, розквіте калина, бо ми всі єдині, сильні, вільні, незалежні в кожну хвилину, душу й тіло ми положим за Україну.
Народний депутат України Володимир Арешонков нагородив премією кращих випускників Коростенської міської територіальної громади та побажав нам всім скорішої перемоги.
Ми тільки в умовах війни по-справжньому зрозуміли, що ми не доробили, що ми втратили, коли не шанували свою армію, свою оборону, свою національну безпеку.
Але дай Бог, щоб всі ті зусилля, які сьогодні робляться, щоб вони принесли результат. І щоб ми здобули всі разом, але в першу чергу завдячуючи нашим воїнам, здобули таку довгоочікувану перемогу. Слава Збройним силам нашої країни! Слава нашому древньому місту! Слава Україні!
Заступник командира 115-ї окремої бригади територіальної оборони подарував коростенцям карту вільної незалежної України.
Хочу подякувати всім коростенцям за теплий прийом, який ви нам надали вже і надаєте вже протягом майже року. Хочемо подякувати за допомогу, яку надають нам підприємці і прості коростенці. І так як у вас сьогодні свято, і не тільки у вас, а вже і у нас, бо Коростень для нас став рідним містом. Звісно, що без подарунків прийти ми не можемо. Тож від офіцерів та солдатів окремої 115-ї бригади територіальної оборони, від всіх військовослужбовців Збройних сил України ми хочемо подарувати вам мирний Коростень на карті незалежної, вільної України.
Коростенцям свято сподобалось.
Супер! Супер! Солодко, класно. Розрядка добра. Вже задонатили на щось? Так, звичайно. Що тут робили, що бачили, що сподобалось? Тільки прийшли, прослухали концерт, пройшлися парком і коштуємо вату. Сподобалося все. Батут сподобався надувний.
Вперше за такий довгий час провівся масовий захід, навіть не дивлячись на те, що війна в країні. І ЗСУ нам дали можливість провести це масове свято.
І радісне, і сумне.
З гірчинкою, але все добре.
Дуже сподобалось, дуже все красиво організоване, дуже чарівні волонтери, дуже смачні закуски, красивий одяг і дуже гарне свято. Потрібно підтримувати наше ЗСУ, допомагати, так як зараз більшість волонтерів збирають кошти, тому прийшли чисто підтримати.
Волонтери збирали гроші для того, щоб купити та передати обладнання для Збройних сил України. Зокрема, Центр дитячої та юнацької творчості разом з благодійним фондом «Відважні» збирали на рацію для військового під Бахмутом.
Цей раз ми якось з особливою такою силою, натхненням готували, тому що День міста і святкування, я би не сказала, що це святкування, це швидше підтвердження того, що ми існуємо, ми живемо, ми працюємо для того, щоб усвідомлювати, що в цій країні є життя.
І тому для нас це от мега було важливо підготувати цей ярмарок саме в цей день. Не дивлячись на будь-які заклики в соцмережах або якісь думки, ми всі маємо жити, жити для того, щоб творити. А творимо ми сьогодні для раці, для нашого Сашка.
Багато смаколиків та сувенірів купили гості свята, але багато чого залишилось після ярмарки.
Готували наші коростенці, власне. Причому частково готували професійні кондитери, а частково просто господині українські. Ми, коли зрозуміли, що буде ярмарок, ми до нього зовсім не готові, виклали в мережі інтернет повідомлення і відгукнулось дуже багато людей. Причому хтось приносив там 20 штук, а хтось приносив і 100 штук там тих самих трубочок. Тому все зроблене з душою, настільки смачне, настільки запашне, і ми дуже дякуємо нашим людям.
Багато людей взагалі підходили, щось купували, донатили гроші.
Так, ну насправді люди підходили, нам би хотілося б більше, у нас ще дуже багато всього смачного лишилося, але по можливості підходили, хтось донатив просто, хтось придбав у нас щось смачненьке.
А що будете робити з тим, що у вас залишиться сьогодні?
Ну, у нас вихід один, ми його спакуємо, відправимо хлопцям на ЗСУ. Ми вже навіть подумали, як ми це все запакуємо і завтра свіжесеньким відправимо десь на схід.
Всього на волонтерському ярмарку з нагоди Дня міста вдалося зібрати 110 тисяч 309 гривень. Усі кошти волонтери будуть спрямовувати на потреби Збройних сил України. А завершився День міста проведенням фестивалю «Коростенський вальс». Більш детально, як виступали випускники, дивіться в передачі докладніше.